Безобідкові, легкі, непомітні оправи в колекції КИЇВЛІНЗА. Ця модель підійде для фанаток саме тих окулярів, які не видно і непомітно на обличчі. Повністю безобідкова оправа з металевими завушниками у золоті. Вони неймовірно легкі, абсолютно не відчуваються на обличчі і дійсно гарно впишуться до будь-якого образу. Більш овальна форма самого окуляру з трошки акцентом на куточках, має рухомі носопори, завдяки яким посадку на носикові можна підлаштувати, і завушники без флексів. Тому краще буде орієнтуватись на загальну ширину оправи. Її можна розглянути повноцінно заміри на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Мінімалістичний дизайн, нічого зайвого, просто легко, але зі смаком. На завушниках мають пластикові накладки для додаткового комфорту за вушками. І в таку оправу можна встановлювати лінзи як прозорі, або ж тут дуже гарно виглядатимуть фотохромні лінзи, якщо це будуть окуляри для постійного використання. Тобто ті, що в приміщенні прозорі, а на вулиці затемняються. Сюди можна встановлювати лінзи як зі знаком плюс, або ж мінус, також для корекції астигматики, але краще на рецепти від 2 та вище. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул її у коментарях.